Як? Знаєте, нічого не скажу сьогодні нового. Скажу вам то, що ви вже знаєте. І я, знаєте, згадала той момент, я маю якесь таке особисте співчуття для того, хто перший раз на служінні. Тому що, ну, всі ми, ви знаєте, вже ми як діти Божі, ми чекаємо від тої людини, щоб вона вела себе геть зразково, щоб їй все подобалося. І навіть нам деколи хочеться вилізти з шкіри, щоб їй сподобатися. Але ми повинні зрозуміти, що це далеко не так. Ви розумієте? Тому що людина, яка прийшла перший раз, це вже перша велика перемога. Слава Богу, що вона прийшла перший раз. Вона ж вже таку велику війну перемогла. Прийти сюди, всього-навсього, ви розумієте? А ми деколи думаємо, ну прийшла. І потім починаємо проповідувати слово, і нам хочеться, щоб уже її це слово було як лікарство. Так, воно точно є як лікарство. Але є такі певні перегороди, такі випробування дуже великі для цієї людини. А знаєте чому? Тому що тільки вона прийшла ще на служіння, вона ще є сліпа. І я зачитаю вам зараз це з місця Писання. Вона ще не бачить того, що ми вже всі давним-давно знаємо. Розумієте? І ми хочемо її вмить відкрите небо. А щоб вона побачила відкрите небо, вона повинна народитися. А вона ще, єстественно, не народжена згори. І вона прийшла, і ми просто в духовному світі не бачимо такого великого знака питання в неї над головою. І вона думає, знаєте, як то не раз є в мультиках чи де, мисля, так, в облаках. А вона думає, що я тут роблю? Що я сюди прийшла? І всякі ідеї приходять. Ви знаєте, вона навіть не здогадується, що Бог каже, почекай, почекай, посиди до кінця, я тобі розкажу, який великий план я маю для тебе, які великі благословіння на тебе чекають. І зрештою, я без тебе не можу обійтися. Ви вірите? Коли я була в Києві, це такий вступ, коли мене запросили. Ну, мені тоді здавалося, що мене примусили піти в церкву. Правильно, бо сестра мене привезла в Київ і каже, я йду в церкву, ходи зі мною. І мене ніхто не питався, чи я зрештою дуже хочу. Я мала якусь певну свою уяву, в яку я церкву йду. І заходжу я в церкву, величезнезну, таку велику, купа людей різного кольору шкіри. Уявляєте? Це перше, що мене вразило. Музика, барабани. Негри були в туніках, хлопці, такі по саму підлогу, в тюбітєчках якихось таких. Мене все злостило. Ви вірите? Мене все нервувало, і я прийшла і думала, Боже, це надовго. Тому що люди сходяться ще, порожні місця сходяться, якісь барабани носять. І ви знаєте, в духовному світі, якщо би можна було побачити мої мислі, всі б налякалися. А може б і сміялися християни, тому що логічно багато з них догадувалися, що може перетерпіти така людина. Це було таке велике випробування, що я мала таке велике катування, уявляєте, внутрішнє. Я так сильно боролася сама з собою, що, уявляєте, що можна боротися з самим собою, що я мало не зомліла. Я істощилась до ізнеможення, ви розумієте, я була близька до того, що я впаду в обморок від того, щоб тримати себе в кріслі, щоб робити вигляд лиця нормальний, розумієте, що Ну, не так, що мені так подобається, але що я так не так сильно всіх ненавиджу. І що я хотіла сказати, ви знаєте, в той момент небо, напевне, сконцентрувало свою увагу, бо 15 чоловік тоді покаялося, і я серед них. І, напевне, небо дивилося і казало: посиди, почекай і послухай, тому що є великий Божий план. Якби мені тоді хтось так на телевізорі показав мене зараз, тоді я б задумалася. Ви розумієте, що ж це таке мене чекає? Але в мене, крім того, що мені нічого не подобалося, у мене нічого не було. І я хочу сказати, знаєте чому? Тому, що я була сліпа. Я зараз зачитаю. План Божий для сліпих. Знаєте, називається моя проповідь «Роблячи неймовірне через послух». Інакше не зробимо. Ми ймовірні речі ледве можемо робити. Розумієте? А це роблячи невероятное через послушання. Давайте ми відкриємо місце з Писання, з Ісаю 42 розділ. І зачитаємо дуже гарне місце з Писання. Ісая 42, 16 вірш. Дивіться, що каже. «І я попроваджу незрячих дорогою, якої не знають». Ви чуєте? «Стежками незнаними їх поведу, оберну перед ними темноту на світло, а нерівне на рівнину. Оце речі, які я зроблю, і їх не покину». Ви чуєте? Це тоді, коли я сиділа перший раз, цей вірш вже був для мене написаний. Просто я сиділа незряча серед зрячих. Все мені не подобалося, все мене злостило. І Бог тоді ще казав: почекай, посиди, я тебе поведу дорогою, яка тобі в житті ніколи не снилася, яку ти ніколи про нікого не чув, ні від кого, хто є довкола тебе. І каже, темряву твою переверну на світло, і гори, проблеми твої розрівнаю на рівнини, і ніколи тебе не залишу. Уявляєте, який великий Бог мав план ще тоді, коли ми ні в одному глазу не знали, що Він має план для нас. Тому я хотіла сказати, коли я завжди, коли стою перед якоюсь аудиторією, перед колонією, де за щораз є хтось новий, я дуже сильно їм співчуваю. Тому що можна так думати: ти дякуй Богу, що ти тут є, бо ти навіть собі не уявляєш, що тебе міг тут не бути. Розумієте, нема в мене таких думок. І я думаю, Боже, як дай поможи тій людині досидіти до кінця служіння, щоб вона ще на другий раз прийшла, тому що, каже Бог, я незрячих поведу дорогами спасіння. І Бог уже кожного з нас, якби нам було прокручено на 10 лет наперед, з того моменту, коли ми стали на Божу дорогу, ми всі себе бачили в ролі проповідників. Це точно, бо така воля Божа. Каже Слово Боже, пізнав істину, йди і кричи на дах, неси, неси її всім, ділися, будь світлом для світу, сіллю для землі. Ви розумієте, як це важливо?
Мати терпіння. Але що є першоначальним нашим кроком до тих великих божественних благословень, які нас чекають? Знаєте, нікуди ми від цього не дінемося. Це є послушання. І давайте ми подивимося далі, що Бог хоче робити. І дивіться, ми, люди, ми можемо робити, так, людина теж може робити речі чудесні, звичайно, тому що Бог, ми сотворені по образу і подобу Божій, і тому Бог вклав в нас розум, ми можемо ізобретати, ми можемо придумувати, ми можемо бачити і ахкати, і охкати від якихось дуже гарних виставок. І це зробили люди, ви розумієте? Але це все є речі ймовірні, це все є речі можливі для людини. А ви знаєте, для чого Бог сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені»? Тому що Бог наш є Бог неймовірний, наш Бог є Бог чудес. І крім простих речей, які Бог може робити, Бог може робити речі неймовірні. Але щоб робити речі неймовірні, Богові потрібно неймовірні люди. А звідки беруться неймовірні люди? А ви знаєте, це всі такі надуті, накукуїжені, які прийшли перший раз і не знали, що в них хочуть, що їм робити і як їм скорше, скорше би він закінчив, скорше би вона скінчила і пішла. Я вже туди піду, вздохну і все. І це, ви знаєте, із таких людей Бог каже: я їх візьму і поведу, і будемо що робити, каже Господь? Будемо робити неймовірні речі. Господи, як приємно, правда, вже нам це розуміти, казати: Господь, невже ти хочеш мої ймовірні руки використати для неймовірних чудес? Ти мені тільки сказав: возлагай свої руки на хворих, і вони будуть здорові. Боже, та не тільки картоплю мої руки можуть чистити, а можуть ісціляти. Уявляєте, що таке є наш неймовірний Бог з одною єдиною умовою: будьте послушними Слову Божому. І не завжди це є легко. Ви знаєте, не завжди це є легко, тому що слухатися Бога, це в першу чергу треба зректися самого себе. В якому розумінні? Якби хтось сидів зараз новий, може, я би так не сказала, щоб не налякати його, бо вже подумає: «І, зректися». Що таке є послушання? Бог, він наскільки далекоглядний, що ми бачимо так, на довжину нашого взгляда. Ми можемо виміряти цю всю ситуацію. Бог бачить набагато далі. І тому Бог каже деколи, Бог може просити в людини дивні речі. Ви вірите? Бог може просити в людини такі речі, що ми, якби ми їх проаналізували, ми б сказали: це не Бог мене хоче, бо це ж абсурд. Бог не може такого хотіти. Ми ж виміряли цю ситуацію метр на метр, і ми вже дуже добре знаємо, як з нею справитися. А Бог бере і каже Ноєві: будуй ковчег, бо буде дощ. Представляєте? Що це таке було? Що Господь до Ноя дощу не було? Ви розумієте? Ной в житті ніколи не мав парасольки. Парасолі тоді не робилися. Не треба було нічого накривати, що могло би було змокнути. Ви розумієте? І Бог каже: Ною, роби ковчег серед пустині, бо тут буде багато води.
Тільки один Бог знає, що думав Ной. <laughs> Ви розумієте, ми можемо догадуватися, які в нього мислі були, що в мене хоче Бог. І він, певне, казав: «Боже, а що таке дощ?» Каже, вода буде падати зверху. Та як то? Та ще по нинішній день вона зверху не падала. Тобто неймовірне попросив Бог у Ноя. І що Ной думає, каже, він найліпший. Якщо я ще не видів доща, то він, який створив небо і землю, напевне, його бачив. Бере і починає будувати ковчег. Що таке є послушання, улюблені? Це зігнути самого себе в бублик. Ви розумієте? Таким дуже простою фразою. Це прямо всі свої переконання, все своє знання, всі свої дипломи, все своє, що я тільки не імею, всю свою мудрость зігнути в бублик і послухатися того, хто має владу понад усім. Послухатися того, хто умнее всіх, хто сильнее всіх. І дивіться, каже Ісус Петрові: «Петре», а той вже миє сіти, змучений, злосний, мало того, що нічого не зловив, сіти грязні, смердючі, сидить і миє, і думає, що ж це я сьогодні не вторгую нічого, бо нічого не зловив. І каже Ісус серед полудня, каже: «Йди закинь по праву сторону від лодки». Уявляєте, які ідеї були? Петро знає, каже: «Ісусе, та ти що, забув, хто я? Я ж рибак, ти ж не рибачив, ти десь там столярував, робив меблі зі своїм батьком названим, ви розумієте?» А він каже: «Закинь, та ще й по праву сторону», ми вже це говорили, ніби дуже велика різниця, по який бік закинути, знаєте, якщо стояти на дні озера того і дивитися вверх і бачити лодку, то це ніби дуже смішно. Яка різниця, з якого боку закинути? Все одно та ж сама вода, в якій не зловилася ні одна риба, та ще й полудне. Уявляєте? Тобто поза всяким розумінням людським, поза всякими, як то казати, годинниковими всякими шкалами, коли вона клює, а коли вона спить, коли вона голодна, коли вона наїлася. Що таке послушання? Що бере Петро? Бере. Тільки лиш помив ту сіту, знов мушу кидати, знов треба буде мити, розумієте? Що таке послушання, улюблені, бере і каже: «Хлопці, гребем далі», бо він каже, що він ліпше знає. Каже: «Ми цілу ніч не спали, ми цілу ніч». І ще й пояснює, каже: «Ми цілу ніч», ще аргументує Богові, що ж, Боже, твої аргументи. Не знаю, що він боявся, щоб не завстидався Ісус, коли нічого не зловиться. Може й таке. Думає: «Господи, зараз ми запливемо і знов нічого не зловимо, як же ж ти будеш тут перед людьми вчиш, ходиш, правди, істини, що ж ти будеш тоді робити?» Він каже: «Подальше, хлопці, там закинете по правий бік, і ви знаєте, який результат, що аж проривалися сіти». Я уявляю собі навіть їхні очі. Отак би сфотографувати, знаєте, як у мультику, реакцію.
І всі такі налякані від великої сили Божої, від неймовірного Бога, якого ми маємо. Ви уявляєте, які ми маємо обітниці? Ми завжди маємо з такими очима ходити. А потім, розумієте, що наскільки це радість, це таке велике покликання, бути покликаним тут, ви розумієте, для того, для чого? Щоб робити неймовірно великі чудеса своїми руками під керівництвом нашого Господа. Дивимося далі. Дивіться, <coughs> правда? Навіть смішно. Тому що це добре, це така невелика боротьба, коли Бог сказав, Ісус сказав, ідіть, закиньте сіти. Ладно, там на них ніхто не нападав, можемо попробувати. Але давайте ми згадаємо момент про Єрихонські стіни. Ви пам'ятаєте, коли Ізраїль перейшов через Йордан, і вони дуже добре знали, як здобуваються інші народи, як здобувається все, що треба воювати. І Бог каже, ні, на цей раз так не буде. На цей раз буде по-моєму. Я каже, як Бог чудес, то Бог чудес. Що маємо робити? А маєте, хлопці, просто тако раз. Обійти місто довкола, тихонько. І уявляєте, як вороги дивилися? Вони ж позакривалися, вони боялися, позакривалися. Вороги і дивилися з тих мурів і думали, щось їм бракує. Що ж це за євреї ходять тако др-др-др, всі колоною, розумієте, тихенько. Напевне, реготали там на тих стінах, уявляєте? Каже Бог, будете ходити кожен день по одному разові, а на сьомий день обійдете 7 разів. Уявляєте, ще більше реготали. Вороги, коли бачать, щоб обійти місто 7 разів, їм, напевне, прийшлося не так іти, як перший раз, розумієте? І думають, що вони задихалися, і так р-р-р-р. Знаєте, оце так бігають довкола Єрихону, сміються, і каже Господь, а потім вострубіть і по мірі можливості відійдіть далі. Бо як стіни будуть падати, щоб на вас пилюка не впала. Ви уявляєте, що це таке є? Що таке є наш неймовірний Бог? І деколи він буде требувати, це також і нас. Це не просто приклади такі, ви знаєте, біблійні. Кожен з нас може сказати, що не один раз Господь якимось чином нас попросив щось таке, як взагалі перше просив, бо сину мій, дай мені серце своє. Ви уявляєте? Вже більше нічого не можу сказати. Почнемо з того, що перше знайомство Бога з кожною людиною, тою, яка налякана сидить там, розумієте, в залі нова, і заглядає на годинник, а Бог каже йому, почекай, я тобі щось дам, але ти мені спочатку віддай своє серце. Ви розумієте? Уже перша просьба Божа така, ой, а що буде зі мною далі, якщо я віддам, Господи, тобі своє серце? Йдемо далі. Дивимося. Ви знаєте, що важко буде слухатися зразу? Дуже важко. Ви замічали? <clears throat> Навіть вдома. Діти, що? Кричать з другої хати. Дайте мені щось то і то. Чекаю. 5 хвилин, ніхто нічого не несе. Прислухаюсь, вирішують, хто має нести. Ви розумієте?
Ти йди віднеси, бо я вчора принесла. А я все несу, ви ніколи не несете. А мені вже треба було, а мені вже запізно. Розумієте? Це говорить, знаєте, про що? Що слухатися не є легко. Слухатися є важко. І ви знаєте, важко почати слухатися на початку, важко слухатися на середині. Це точно важко слухатися. Але ви знаєте, буде легко в кінці. Тому що коли ми привикнемо бути послушними Слову Божому, нам легко буде насолоджуватися перемогами Божими у нашому житті. І тому, як я казала, послушання, воно згинає кожного із нас у бублик. І ви знаєте, купа людей приходить в церкву, ви бачили, то ж не завжди так мало. То було, якщо б ті всі люди, які були в нас в церкві, вони залишилися, цей зал був би повний. А знаєте, чому їх сьогодні нема? А тому, що вони прийшли, вони перемогли сильно, вони прийшли, вони висиділи служіння до кінця. Вони вислухали всі обітниці Слова Божого. Вони були не готові, дехто з них, пройти перший екзамен, віддати своє серце Ісусу. Він сказав, ні, воно належить мені. Я буду без тебе, Господи, ліпше. Чи мені ліпше, я більше років прожив без тебе, чим ти мені зараз пропонуєш. Ви розумієте? Дуже часто були люди, які віддали своє серце Ісусові. Але вони зрозуміли раз, два і поняли, що треба слухатися. А треба слухатися, треба зректися себе, треба зректися своїх ідей стратегічних, розумієте, планів наполеонівських. А він каже, бо каже, мої плани, ви добре, багато людей має хороші плани, прекрасно. Але каже Бог, мої плани кращі, мої плани вищі. Я щоб колись могла собі уявити, що Бог мав для мене такий план, та ніколи в життю. Як і кожна людина, мріяла, в якійсь уяві своїй будувала, який, будемо казати, архітектурний план свого життя. І завжди він через всю архітектуру, через усе креслення. Щасливо. Це кожен так робить. Ви знаєте, кожен, хто виходить заміж, кожен, хто будує, шукає собі, будемо казати, половину свою. І уяві, в архітектурній уяві свого життя подальшого, уже з цим об'єктом, розумієте, отаке через усе таке червоне слово щасливе. Ви знаєте, без Господа це неможливо. Точно так само я, ви розумієте? І коли прийшла до Господа, було тисячу питань. Спочатку було питання, що вони тут всі роблять, кричать, бумкають, плескають. А потім, коли прийшла до Господа, ви знаєте, потім почала розуміти, Боже, і в мене виникло тисячу питань, чому ті люди на вулиці не хочуть пізнання істини? Чому? А тому, що вони не хочуть слухатися. І тому написано сини бунта. Ви знаєте, я не буду зачитувати це місце з Писання, але там є, бо вони бунтарі з утроби. І я ще хочу зачитати це місце з Писання також. Це стосувалося нас до навернення. Давайте ми відкриємо також. Зараз я подивлюся, де тут в мене є. Де також говориться в Слові Божому, що Бог каже, Найду пізніше, бо не бачу, де написала. Дивіться, що хотіла сказати далі. Хочу розказати таку ситуацію, що дуже багато людей кажуть, та не, дуже багато, найдіть зараз людей на вулиці, хто скаже, що він не любить Господа. Ви такого не знайдете. Ви такого не знайдете. Але в них така, знаєте, яка любов. От я його дуже сильно люблю. Можуть сказати навіть вам і мені: ще більше, як ти люблю. Ще більше, як ти люблю. Але я не готовий розуміння слухатися. Такого нема. І дивіться, почнемо, от візьмемо такий прообраз просто сім'ї. От уявляємо собі, зустрічається хлопець з дівчиною, і вони роблять одне одному компліменти, і він дарує їй квіти, веде її на каву. Все, що він стремиться для того, щоб вона вийшла заміж. Так, тому що він бачить, що він знайшов то, що йому потрібно. І приходить момент, коли він нарешті обрел то, що він хотів. Ось воно моє, він вийшов з ЗАГСу, і починається понеділок. Обиденний день. І ви розумієте, що робить такий кавалер, який вчора дарував квіти, що робить такий кавалер, який вчора водив на каву, лежить на дивані і починає дивитися, мало, ну, телевізор, нині дивляться двоє разом, завтра дивляться, післязавтра, а потім щось, виявляється, треба тій нареченій, тій дівчині, яка вийшла заміж. І вона починає його щось просити. І він починає казати: «Ні, іди зроби сама. Чоловіки то не роблять. А я туди не піду, бо я змучений. А я то не зроблю». І вона послухала це один день, послухала два. А потім він каже вечором: «А я тебе так люблю». Вона думає, він мене точно любить. На другий день вона йому знов каже: «А зроби мені то, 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 сама йди роби». І ви знаєте, коли це часто повторюється, знаєте, вона починає сумніватися, чи взагалі він її любить. Логічно. Логічно. Тобто любов, вона не може бути якась така просто порожна, якась така вивіска, транспарант. Любов, ви розумієте, любов, це вона має бути важка, вона має бути наповнена добрими ділами. Розумієте, як та велика торба. Вона має бути повна. І може навіть вивіска має бути така маленька, така велика-велика торба. І що там в тій торбі? І на торбі така бірочка, любов. І так, коли відкриваєш, а там прощення, а там взаєморозуміння, а там все, що тільки можна мріяти, ви розумієте? Отак. А цей світ цього не розуміє, цей світ не хоче слухатися, цей світ хоче робити великі діла, цей світ хоче робити великі чудеса без послушання. Нереально. Не, як кажеться, не тратьте, куми, сили. Це нікого, ні в кого не получиться, тільки через послушання. Я, знаєте, що хочу сказати? Ви знаєте, коли людина слухається, улюблені, ви знаєте, небо це бачить. Ви знаєте, що бачить пекло? Обов'язково бачить пекло. І я хочу сказати, що дуже важливо християнинові, щоб його, небо його знає, тому що він колись зареєструвався, колись небо раділо з його покаяння. Але дуже важливо, щоб цього християнина знало пекло. І не то, що знало, щоб воно боялося. Знаєте, як є така пословиця, як невіруючі мами лякають своїх дітей, як маленьких, як вони нечемні. Ти будь чемний, бо прийде, в Аргентині кажуть, коко. Коко — це якийсь такий гном, навіть не знаю, ну, якийсь бісьонок, знаєте.
Бабай.
Бабай, о, Підказав, бо бабай прийде, і дитина там: «О, бабай прийде». Ви розумієте? Тобто як? Нормальна людина лякає свою дитину бабайом, розумієте? Давайте нехай буде це наоборот. Давайте нехай дідько лякає своїх дітей нами і каже їм: «Тихо сиди, бо он де йде Ігор. Зараз як прийде, як дасть тобі і мені жару, лиш мокре місце лишиться». Ви розумієте? Нехай пекло боїться нас, що ми прийдемо, от як ми прийдемо, буде їм кришка. Ви розумієте? Так повинно бути. Ви розумієте, так, бо дивіться, це правда, це біблійно, тому що написано в Слові Божому. Ви пам'ятаєте це місце з Писання, де кажуть, біси кажуть: «Ісуса знаємо». Ви що думаєте, вони знали Ісуса і тішилися, били себе в груди? Як добре, що ми знаємо Ісуса, Ісус наш друг. Цього не було. Ісус був ворогом їхнім. І вони ж зразу верещали: «Що ти прийшов мучити нас?» І каже: «Ісуса знаю, і Петра знаю, і Павла знаю, і всіх знаю, і Ігора, і Люсю знаю, і Володю знаю. Але ми для нього є ворогами». Нехай воно буде так, ви розумієте? Нехай пекло боїться і тремтить від нас. А це, знаєте, коли буде? Коли ми будемо послушні Слову Божому. Доходимо до кінця. Дивіться, як хочу сказати ще таку річ. Звичайно, що написано є, що ціль диявола що зробити? Вкрасти, вбити, погубити. Ісус прийшов що? Розрушити всякі ідеї диявольські, а диявол що робить в поті лиця? Хоче розрушити ідеї Божі. І дуже часто християнин буде заатакований, логічно так. Лише щоб він сам собі не вибирав ту дорогу, де його буде атакувати диявол. Бо буває так, що християнин може йти тою дорогою, де там кажуть: «Не йди туди, тому що там і цегла може впасти на голову, там поганий район, там погані люди живуть». А він бере, йде туди. І деколи потім, каже, приходить з гулею на чолі, як один пастор каже. Та й там була просто дорога коротша, я на поперек хотів пройти, але там були негарні люди, розумієте? Так що дуже часто ми можемо самі по своєму незнанню або по ігноранції Слова Божого можемо десь влипнути. І через то Слово Боже каже, би ми були послушні. А коли ми послушні, диявол все одно буде нас атакувати. Але ми повинні пам'ятати, що ми маємо перемогу. І я колись чула такий гарний приклад, хочу з вами поділитися. Ви знаєте, є такий приклад. Ви знаєте, як блоха скаче? Вона дуже далеко скаче. Вона так, що йому піп! Ми навіть не бачимо, куди вона скочила. І робив експеримент, робили вчені експеримент. Брали блохів, ви розумієте, накидали багато блохів у півлітрову банку і закривали кришкою. Може, з вас хтось чув цей приклад. І що блохи роблять в банці? Пім, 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 пім. Раз, два, 10 раз, потім гуля на голові, як у мультику. І що робить блоха? Вона зрозуміла, що є якесь обмеження. Що вона, скачучи так далі, вона буде набивати собі дві гулі, три гулі. Знаєте, що робить така блоха? Вона відкоректовує свій прыжок.
І лишає між кришкою пів сантиметра. І вона хоче врятуватися. Ні, не вдарилася. О, така відстань мені подойдет. І вона починає скакати. Так, пім, пім. І вона не доскакує до цієї кришки. Їй перестає боліти голова. Розумієте? У неї не появляються нові гулі. І знаєте, коли вона так проекспериментувала, тоді, знаєте, що можна просто легко відкрити кришку. Знаєте, що станеться з блохами? Вони не вискочать. Вони будуть скакати в цій банці до тої відстані. Кришки нема, а вони не зможуть вискочити. А тому, що кришка їх переконала, що буде больно. І дуже часто диявол, тактика диявола, так атакує християнина, розумієте? І християнин просто-напросто замість того, аби противостати цьому, починає вибирати дистанцію: не буду я доставати диявола, не буду мати гулі на чолі. Ви розумієте? І вже тоді, коли диявол, як то кажуть, уже і забрав оце гоніння, цей християнин уже не є сильним. Цей християнин не зробить більше, чим він може скочити, щоб його кришка не вдарила по голові. Ви розумієте? І що є дуже важливим? Завжди там щось набагато більше. Ще на закінчення скажу такий приклад. Ви пам'ятаєте, вже казала сьогодні про Ісуса Навина. Ви пам'ятаєте про ті єрихонські стіни. Ви пам'ятаєте той момент, коли вони, як соглядатаї, прийшли в той край. І ви знаєте, коли вони вже <clears throat> йшли додому і несли ту велику виноградну лозу, я уявляю собі, які там шарики були виноградні. Уявляєте, це ж було чудо, це ж було неймовірне. І ви знаєте, ті 10 йшли, і вони вже, ідучи звідти, в очах їхніх були велетні. Ви знаєте, на що дивився Ісус Навин? На виноград. Він облизувався і казав: «Який він смачний, солодкий». І Ісус Навин: «Ти представляєш, і в мене такий на городі буде». Ті йдуть і кажуть: «Ми туди не підемо, бо там великі велетні». Вони бачили великий виноград, вони бачили перемогу. Давайте ми з вами будемо вчитися бачити великий виноград, який є перемогою нашою в Христі Ісусі. Будьте благословенні, веселі і радісні. І зараз наше служіння продовжується далі.